Чому ялинка стала колючою? Давним-давно, коли дерева ще вміли розмовляти, на одній мальовничій галявині жила собі молода ялинка. Її гілочки були м'якими, а голочки ніжними, як шовк. Лісові звірята часто приходили до неї погратися, зайчики ховалися в її тіні, білочки стрибали по її гілках, а пташки співали їй веселі пісні. Ялинка була дуже доброю і щедрою, ділилася своєю красою з усіма. Та одного дня ліс охопила велика тривога. З далекого міста в ліс прийшли люди з сокирами. Вони вирубували дерева, щоб побудувати собі будинки та меблі. «Я мушу врятувати своїх друзів», – вирішила ялинка. Коли люди підійшли ближче, ялинка звернулася до лісового духа. «Лісовий духу, допоможи мені захистити ліс. Я готова на все, тільки б люди залишили його в спокої». Лісовий дух почув її прохання і вирішив допомогти. Він доторкнувся до ялинки своїм чарівним посохом і прошепотів: «Відтепер твої гілки стануть колючими, а голочки гострими, щоб відлякувати людей. Хоч це зробить тебе трохи незручною, ти зможеш захистити ліс». І справді, коли люди підійшли до ялинки, їхні руки зачепилися за гострі голки, вони відступили й вирішили шукати інше місце. З того часу ялинка стала колючою. Звірята, звісно, трішки сумували, що не можуть більше гратися на її гілках, але вони розуміли, чому ялинка змінилася. Всі звірі дякували їй за сміливість і самопожертву, а лісовий дух додав: «За твою доброту й відданість я зроблю так, щоб кожної зими люди прикрашали в тебе в своїх домівках, згадуючи твою жертву. Вони милуватимуться тобою й дякуватимуть природі». Ось так ялинка стала колючою, але водночас символом свята і радості.